В системі Health24 покращено функціонал заповнення форми 027. Для цього переходимо через госпіталізації, наприклад, дії, друк, відкриваємо форму 027 та друк в PDF. Відкриваються додаткові дані для заповнення форми 027, де ми можемо заповнити назву закладу в шапці форми. По замовчуванню згідно налаштувань, тобто якщо налаштовано в закладі, що назва закладу буде виводитися у формі саме назва місця надання послуг або назва організації, то відповідно налаштування буде згідно налаштувань всього закладу. Також є вибір виводити лише назву закладу охорони здоров'я, тобто незалежно від налаштування загального, ви будете виводити саме назву закладу охорони здоров'я. Або ж обрати саме місце надання послуг, назву якого необхідно вивести в друкованій формі 027. Наприклад, ось таким чином. Нижче заклад, в який надається виписка. Поле було і раніше, довільне до заповнення, за потреби можна заповнити. І нижче ми бачимо передзаповнити дані форми. Ми можемо обрати передзаповнити лише з епікризу, лише з виписки або з усіх записів в цьому епізоді. Наприклад, можемо обрати з усіх записів, передзаповнити, і дані будуть передзаповнені автоматично з усіх записів. Зараз за замовчуванням тут так і виконано, оскільки система автоматично перевіряє, якщо є епікриз, то дані по звітах, процедурах, послугах, діагнозах та анамнезу буде підтягнуто саме з епікризу. Якщо вже є підписаний запис про виписку, відповідно інформація буде звідти. Якщо таких записів немає, то з усіх записів в цьому епізоді. Нижче ми можемо відредагувати інформацію, яка підвантажена автоматично. Ми бачимо тут розділи діагностичні звіти, процедури, послуги, діагнози та короткий анамнез. Наприклад, в звітах ми можемо прибрати зайві дослідження, аналізи і так далі. Наприклад, аналіз коагулограма в даному випадку не потрібен. Ми його можемо прибрати на кошик. Або, якщо нам звіти не потрібні взагалі, ми можемо видалити всі. Далі, якщо нам необхідно все ж таки додати всі звіти, які є у пацієнта, натискаємо «Додати всі».
І ми бачимо, що у нас підвантажуються всі звіти, які є у пацієнта. Ми можемо обрати саме по конкретному епізоду підвантажити, або, наприклад, за конкретний період від і до. Або також це може бути з виписки. В даному випадку можемо прибрати зайві обстеження. Нехай буде таким чином. Так само працюють процедури. Ми можемо додати всі, і ми бачимо, що всі процедури підтягнулись. Можемо прибрати зайві або видалити всі. Так само працюють послуги. Ми можемо додати всі, додати конкретні. І те ж саме з діагнозами. Якщо є зайві діагнози, ми можемо їх прибрати або ж додати ті, яких не вистачає. Також короткий анамнез – це інформація з документів, заповнених локально. Тобто ось ми бачимо, наприклад, медичний запис, первинний огляд за відділенням. Конкретно назва шаблону – це об'єктивні дані. За потреби ми можемо прибрати об'єктивні дані, якщо вони не потрібні нам в цій виписці. Або ж навпаки, додати, якщо такого шаблону не вистачає. Нижче ми можемо коригувати діагноз, який буде виводитись в друкованій формі. Можемо проставити галочку «Внести опис діагнозів вручну» та передзаповнити обраними діагнозами в таблиці. Сюди передзаповнюється інформація тип діагнозу, тобто основний, супутній, ускладнення і назва діагнозу за МКХ та коментар, якщо такий є. Вище ми обирали діагнози, які необхідно нам заповнювати. Тобто, якщо я сюди додам ще один діагноз, натисну знову «Передзаповнити», ми бачимо, що діагноз додано. За потреби тут ми можемо редагувати інформацію, тобто прибрати ось таким чином вручну інформацію. Або ж ми можемо обрати виводити лише розширений діагноз. Тобто, якщо є така потреба, виводитися будуть лише діагнози з інформації в коментарі, які вказані. Тобто, ми бачимо діагноз R04, це МКХ класифікатор, і ми бачимо коментар. Якщо в коментарі у нас розписано більш детально діагноз, то ось такий пункт дозволяє заповнювати лише коментар, тобто діагнозу за МКХ в даному полі не буде.
Також можемо прибрати цю галочку, і тоді діагнози будуть заповнені автоматично, саме ті, які вибрані в даному списку. Залишимо для прикладу 1. Нижче ми можемо налаштувати інформацію, яка завантажується в об'єктивні дані, тобто сьомий пункт, короткий анамнез, діагностичні дослідження, перебіг хвороби і так далі. Тут ми можемо обрати, яку саме інформацію нам необхідно заповнити в сьомий пункт. Якщо, наприклад, послуги нам не необхідні тут, ми можемо прибрати цю галочку. Так само короткий анамнез, діагностичні звіти і так далі. Натискаємо «Передзаповнити». Таким чином інформація в полі оновлюється, але за потреби ми можемо її редагувати. Наприклад, бачимо діагностичні звіти, процедури передзаповнено ось таким чином. Тут ми можемо їх прибрати. Натискаємо ще раз «Передзаповнити» і бачимо, що інформація зникла. Але за потреби їх можна повернути, передзаповнити і бачимо, що процедури знову є. Далі нижче ми бачимо пункт «Проведене лікування». За замовчуванням це довільне поле, ви можете тут вписати будь-який текст, або за потреби вказати відповідно до призначень плану лікування та обрати конкретний план лікування, за яким виконувались призначення. Нижче бачимо відмітку «Виводити аналізи та результати обстежень у вигляді таблиці». Стоїть галочка, в такому випадку такі обстеження будуть виводитися в табличному варіанті. Далі ми побачимо, як саме. Далі у нас є два поля «Лікувальні і трудові рекомендації» та «Додаткові дані». Довільні для заповнення дані, тобто ви можете вписати сюди необхідну для вас інформацію, заповнити її вручну, і це також буде заповнено в формі 027. Нижче ми бачимо, чиї дані виводити для підпису в формі 027. Тобто, наприклад, завідувач відділення можемо заповнити за потреби та проставити галочку «Виводити в форму». Заступник медичного директора можемо так само проставити галочку «Виводити в форму». Медичний директор те ж саме. Зі списку можемо обрати медичного директора та заступника, або за потреби прибрати зайвий підпис. І давайте залишимо заступника медичного директора без завідувача.
Обираємо. Нижче за потреби вказуємо дату заповнення форми та натискаємо «Друк форми». Відкривається друкована форма, де ми бачимо заповнені дані. Бачимо діагноз, заповнено відповідно так, як ми вказували його перед цим. Сьомий пункт, також вся та інформація, яку ми бачимо в передзаповненні. Нижче проведене лікування, бачимо послуги, бачимо кількість послуг, лікарський засіб, також кількість, тривалість цього призначення, тобто інформація, яку ми обирали з плану лікування. Нижче аналізи в табличному вигляді, оскільки в даному випадку ми проставили відповідну галочку. Нижче результати досліджень, також табличкою. Бачимо також процедури та хірургічні операції. Нижче лікувальні трудові рекомендації залишилися пустими, оскільки ми їх не заповнювали. Також бачимо лікуючого лікаря та заступника медичного директора. Окрім того, можна помітити, що в 27-й формі з'явилися ось такі текстові поля. В них можна вводити певний текст і коригувати його. А саме, наприклад, обрати насичений шрифт, курсив, підкреслений, закреслений для прикладу. Можемо обирати пункти, ненумеровані пункти та очистити форматування. Окрім цього, з'явилась можливість вивантаження форми 027 у форматі Word. Відповідно, внизу кнопка «Друк форми Word».